Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що Зе Ес У встановлюють повну блокаду Криму з метою примусити російських окупантів піти звідси. Так само, як їх минулої осені примушували піти з Херсону та правобережної частини Херсонської області шляхом завдання постійних ударів по Антонівському мосту та іншим переправам через Дніпро. Зараз такі удари завдаються по всім шляхам до Криму. Що ж відбувається? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, напередодні шостого серпня була дуже чудова новина. Зе Ес У влучним ударом пошкодили відразу два автомобільні мости, які ведуть до Криму. І це було чи не вперше, точніше у другий раз офіційно підтверджено на рівні українського командування. Перший уражений міст – це автомобільний міст від Генічеську на Арабатську стрілку. Другий міст – це автомобільний Чонгарський міст, це один з основних шляхів сухопутного коридору в Крим, який вже раніше на початку липня був пошкоджений першим ударом. Таким чином, росіяни під час всіх своїх автомобільних перевезень оцим сухопутним коридором через окуповані території, вони тепер змушені будуть вдаватися до більш довгого шляху через Перекоп, тобто Армянський перешийок, який майже на двісті кілометрів довший та проходить по бездоріжжю, і також він е, на одній зі своїх ділянок вже знаходиться під вогневим контролем Зе Ес У навіть зі звичайних HIMARS, а не лише далекобійних ракет. Ми бачимо на фото, що оці пошкодження автомобільних мостів, вони поки що не дуже великі, не дуже масштабні. Але ми пам'ятаємо, як розвивалася ситуація з Антонівським мостом у Херсоні минулої осені, як ці удари поступово призвели до того, що міст став повністю непридатним для використання, і росіяни через деякий час були змушені за допомогою якихось тимчасових переправ, які також знаходилися під вогнем, були змушені відступити. Так само зараз під ударом знаходяться всі сухопутні шляхи до Криму через його північну частину, тобто Армянський перешийок та Чонгар. Нагадаю, що тридцять першого липня було завдано удару і по залізничній частині Чонгарського мосту. Ось як вона виглядала в той день. Це, звичайно, ремонтується, але в умовах постійного вогневого контролю удари завдаються швидше, ніж росіяни будуть це ремонтувати. Ще один шлях, який залишається у росіян до Криму, це Керченський міст, але він також знаходиться під постійним е, ударом. Його шістнадцятого липня пошкодили е, безекіпажними катерами, тобто морськими дронами, і він з цього часу досі не відремонтований. Його пропускна здатність у автомобільній частині дуже обмежена, а залізнична частина досі не відремонтована повністю ще після ударів осені минулого року. І до того ж, кожної доби на кілька годин автомобільний рух Керченським мостом постійно переривається через повітряні тривоги та інші е, можливі удари З С У по Керченському мосту. Також, що слід зауважити, є ще у росіян паромна переправа через Керченську протоку, яку вони також змушені тимчасово переривати, як через постійні загрози ударів по Керченській протоці та Керченському мосту, так і, наприклад, коли вони задіяли для переправи навіть цивільних автомобілів воєнні кораблі, в тому числі десантні кораблі. Один з цих десантних кораблів, який використовувався у ролі парому, Оленегорський горняк, він зараз е, стоїть пошкоджений у Новоросійську і виведений з ладу до кінця війни, тому що росіяни не зможуть його відремонтувати. Загалом ми бачимо, що сухопутні та морські шляхи до Криму, вони знаходяться так чи інакше вже під повним вогневим контролем, і росіяни, точніше російські окупанти, вони рано чи пізно стикнуться з ситуацією, коли їм доведеться з Криму просто відступити через те, що у них там не залишиться ні ані палива, ані боєприпасів, ані іншого постачання, і їх окупаційне угруповання, воно буде просто заблоковано. Так само, як це було з радянськими військами у Криму у тисяча дев'ятсот сорок другому році і так далі. І так само, як це було у Херсоні у дві тисячі двадцять другому році восени. Тому чекаємо, як З С У повністю заблокують Крим. Цей процес не буде швидким, він буде тривалим, виснажливим, але з одним кінцевим результатом. Росіяни підуть з Криму. Крим буде українським. Тому стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!